Олег Гончарук, голова обласної державної адміністрації, з робочою поїздкою відвідав Тисменицький район. Супроводжував очільника області по нашому району голова Тисменицької райдержадміністрації Іван Семанюк. Були оглянуті об'єкти соціальної сфери, тобто школи. Перша зустріч в селі Марківці. Олег Гончарук ознайомився з ходом робіт по заміні вікон в цьому навчальному закладі, а також оглянув роботу шкільної котельні на альтернативному паливі. В робочій ознайомчій поїздці по Тисменицькому району брав участь і директор Департаменту олімпійських видів спорту Міністерства молоді та спорту України, наш земляк Роман Вірастюк. Наступна зустріч в селі Слобідка. Гості відвідали місцеву школу. В Чорноліській школі голова обласної державної адміністрації поспілкувався з місцевими вчителями, ознайомився з тими проблемами, які є на даний час в сфері освіти Тисменицького району. В цьому ж таки селі Олег Гончарук оглянув сільський клуб та ознайомився, як проходить реконструкція місцевої бібліотеки. Зустріч в селі Старі Кривотули. Тут теж відвідали сільську школу, зустрілися з вчителями та оглянули, як працює котельня на альтернативному паливі. Адже з настанням осінньо-зимової пори збереження тепла в шкільних закладах дуже актуальне. Потрібно, щоб для навчання дітей були комфортні умови, і немаловажна роль в цьому якраз відводиться теплому шкільному закладу.
Сьогодні я перебуваю з робочою поїздкою по Тисменицькому району. Я відвідав, так як ви сказали, звичайно, не всі об'єкти, ті, які був того року, але була домовленість наступна, що керівництво району визначає об'єкти, коли були кошти, їх перерозподіл коштів, об'єкти, які ми мали закінчити і ввести в експлуатацію в цьому році. Звичайно, їх дуже мало, не стільки, скільки б хотілося, але зараз ми перебуваємо на об'єкті дитячий садок, який ну, просто мене, як це, тішить око і душу, що таке хороше село, а діток немає куди роз... віддати дошкільний заклад, і батьки вимушені їздити в сусідню, в сусідню Отинію, що, я сподіваюся, а в школа, відповідно, теж демографія не та, яка потрібна. Ось. Але зараз ми побачили те, що садок зроблений, ремонт новий, нове обладнання. І, я сподіваюся, новий підхід до виховання молодого покоління.
Що би ви побажали нашим телеглядачам?
В першу чергу миру, віри. І ми напередодні виборів. Я е, прошу людей прийти на вибори, адже ми всі заслуговуємо на ту владу, яку обираємо.
Фактично ми проїхалися коротенько, десь так відсотків, може десять-п'ятнадцять об'єктів, які фінансувалися. Якраз ми хотіли підкреслити за рахунок всіх джерел фінансування. Тут мова йшла і про громадські організації. Громадські організації – це фактично жителі того чи іншого села, фінансували об'єкти, обласний бюджет, районний бюджет. Ну, звичайно ж, обласний бюджет – це була левова частина, але все ж таки за рахунок спільних зусиль ми показали, що об'єкти освіти, об'єкти культури, об'єкти дошкільних закладів можуть бути З- Зроблені в європейському е, варіанті і можуть бути реалізовані всі плани громад. Тільки бажання і е, тобто е, об'єднання дасть такий ефект.